Хоч як бізнес був проти податкових перевірок під час війни, та владі довелося виконати вимоги Ем Ве Еф. Закон, що скасовує мораторій, набрав чинності восьмого грудня. Отже, маємо нові норми і мусимо в них розібратися. Ще в минулому номері ми опублікували експертне роз'яснення про те, які підприємства потраплять до плану перевірок. Якщо відкладали статтю на потім, то воно вже настало. Контролери взяли низький старт. Розуміємо, що запитань багато, тому тринадцятого грудня проведемо вебінар на тему перевірок. Допоможемо з'ясувати, хто в зоні ризику, які операції Де Пе Ес вважає підозрілими і як уникнути фінансових санкцій. Реєструйтеся просто зараз, щоб не прогавити трансляцію. На підписі у президента лежить ще один скандальний законопроєкт. Він змінює правила надання деяких видів відпусток на користь роботодавців. У свіжому номері експерт пояснює одинадцять ключових новацій і застерігає, що деякі з них не варто одразу впроваджувати. Обов'язково прочитайте, що там накрутив законодавець і які наслідки можуть бути. Окрім того, підготували для вас інструкцію з річного перерахунку Пе Де Еф О, банк проведень для безоплатної передачі Зе Ес У майна, робіт і послуг, а також рішення для різних робочих ситуацій. Заходьте в номер, користуйтеся і не забувайте зазирати в адвент-календар, адже труднощі в роботі були і будуть, а ви в себе одні. Додайте в життя трішки приємних моментів.